Кася здивована, вона вчора проспала сніг. Ну. Це вона вже бачить, що я її знімаю. Тільки що розносила квартиру. А тепер така чимненька. <laughs> От вам стрибок мангуста. Ну все, ти вже чемна, вже не знімати тебе. Йди ще нам покажи, як ти стрибаєш на платформу 9 3/4. Біжи. Так, не дри, будь ласочка. Я все бачу. Сусіди. Кася в шоці. Так, Касенька? Слони. Шукає собі тепла. У нас взагалі-то в квартирі 22 градуси. Ну, але для кішки то не норм, треба ще. Ти впала?